Тако, коротенько про преміальні матраци. Зараз є акція на них. Оця модельчика, моделічка, висота 24 см, навантаження без обмежень, ціна, переважно розмір беруть 1,60 м на 2, 29 тисяч гривень. Але може бути в будь-якому розмірі, 2 на 2, який хочете. 1,80 м на 2,33. Ну, зараз я вам скажу, з яких я би вибрав хороших, потужних. Значить, цей безпружинний флірт, я би брав цей, бо з двох сторін пам'ять йде, з одної сторони Green Memory спеціальна, з другої сторони Purple. Purple. Фіолетова тут пам'ять всередині. З двох сторін пам'ять, а всередині ще й фіолетова, а то йде світло-голубе. Просто ортопедична піна. Гарантія 10 років, цей має ціну 25 тисяч гривень. Оцей флірт, я би його радив. Значить, Кіс 24 см, Кіс FM 24, 21 тисяча. Delight, висота 24, це я би, ну, 18. В принципі, нормальна ціна 18. Значить, якщо модель по незалежних пружинах, це взагалі ракета, два ряда незалежних пружин, 35 см висота, ціна халявна 28 тисяч гривень. У мене ще є матрац оцей за 25, я можу віддати, 34 см висота. Значить, доставка безкоштовна, то ясно, предоплата не треба, оплата після отримання, то понятно. Зараз йдемо ще по диванах. Комоди ні. Йдемо по диванах. Дивіться, ракета по ціні. Прямий диван 9700, розмір його 2,25, глибина 92. Це як варіант бомба. Тому що ціна халявна. 9700, вам ніхто не зробить такої ціни. 9700. І доставка 500 гривень по Україні. До тої ціни 9700 плюс 500 гривень і доставка в будь-яку точку України. Цей кутовий взагалі жара. 10700, розмір його 2,20 на 1,37 м. Хто ще дивиться відео, то я вас вітаю. Все, ті дві моделі раджу, бо ціна халявна. Сторона люба, ліва, права може бути. Рахуйте кутовий 10700 плюс 500 гривень доставка. Прямий 9700 плюс 500 гривень доставка. Взагалі супер ціна. Номер телефону мій маєте, якщо не маєте, от пишемо. Номер телефону. Все, всім дякую, миру добра. Хто був на Титаніку, вітання.